Сенсація у РФ несеться. Щури серед своїх. Путін знімає начальника генштабу Герасимова. Чистка почалася. Диктатор опинився у пастці. Молодь РФ піднімає бунт проти диктатури. Майдани у різних містах розгораються у ці секунди. Нарешті економіка Росії на мілі. Зеленський оголосив. Це вже не приховати. НПЗ починають вибухати зсередини. Дрони запустили зворотній відлік. Мегарозгром. Газ росіянам теж не світить. Ого, паливна криза досягла максимальної позначки. Замість авто тепер вози із кіньми. Реалії життя в Росії вражають. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Це розрив, назріває чистка верхівки РФ. Путіна зраджують усі по черзі. Генерал Герасимов висить на волосині. Путін готується зносити військове командування через провали на фронті. Партизани отримали ексклюзивну інформацію.
Кремль вкрай незадоволений його роботою та фальшивими звітами з фронту. Путін встановив Герасимову дедлайн – захопити Покровськ до середини листопада. Цей наказ – останній шанс генерала зберегти свій пост.
За інформацією руху АТЕШ, в оточенні Путіна вже обговорюються кандидати на заміну Герасимова. Найбільш вірогідним наступником називають генерал-полковника Віктора Поздніхіра, який має репутацію керованого і лояльнішого Кремлю офіцера. А тим часом бунт молоді проти диктатури Путіна з кожним днем лише набирає обертів. У хорошої руської співачки Наоко, яка виконувала антивоєнні та антипутінські пісні у Санкт-Петербурзі і збирала ледь не майдани на вулицях міста, у Пітері знайшлися послідовники.
Концерт перервала поліція. Щонайменше трьох музикантів затримали та відправляють у перший відділ поліції.
Місцева влада нервує, гарячі новини доходять і до Путіна. Зет-пабліки відчувають неладне, а пропагандисти починають скиглити.
Вражає, як сильно російська влада боїться дітей і слів.
Що казати, схоже, Путін тепер боїться абсолютно всього. Кремль на межі вибуху. Бункерний диктатор, який роками здавався всевладним, тепер бачить змову скрізь. Соратники відвертаються, генерали шепочуться про новий день без нього, а еліти тихо пакують валізи. В стінах Кремля назріває справжня буря. Путін нервово метається між кабінетами, наказує чистки і перевірки, але вже пізно. Відлік розпочато. Чи це той момент, про який усі боялися говорити, чи впаде трон бункерного лідера вже найближчим часом? Про це все вже за мить.
Майже чверть століття Володимир Путін будує на Росії систему особистої влади, тоталітарну державу, де будь-яке інакомислення карається, на страх цементує режим.
Але сьогодні цей моноліт починає тріщати. Російський диктатор панічно боїться втратити владу над Росією. Як пише The Telegraph, бункерний ретельно охороняє свій режим від будь-яких загроз. Нещодавно ФСБ звинуватила Михайла Ходорковського та ще 22 членів російського антивоєнного комітету у підготовці державного перевороту. За даними спецслужби, організація нібито планує насильницьке захоплення влади та повалення конституційного ладу.
Це говорить нам про те, що у Кремля параноя. Путін шукає ворогів, щоб спробувати зміцнити свій режим. Джон Хербст, старший директор Євразійського центру Атлантичної ради і колишній посол США в Україні.
Провівши 10 років у сибірській в'язниці, Ходорковський був звільнений у 2013 році та втік до Європи, де у 2022 році заснував антивоєнний комітет. В інтерв'ю The Telegraph він заявив, що звинувачення ФСБ – це відображення страху Кремля перед майбутнім і питанням передачі влади.
Що ми маємо в Росії? Прем'єр-міністр, якого ніхто не обирав, а призначив Путін. Суди, призначені Путіним, парламент, місця в якому були заповнені внаслідок фальсифікованих виборів, і в легітимність якого ніхто не вірить. Михайло Ходорковський, російський підприємець та публіцист.
Плевать они хотели на сбежавших после кастрации либералов. Не боятся от слова совсем. Друг друга они боятся. Таких же хищников, тех, кто ходит вокруг тебя и каждый день улыбается в глаза и клянется в верности. Вот эти могут, и Путин это прекрасно знает. А мятеж Пригожина, даже если был спектаклем, прекрасно показал, что защищать его никто не будет. И ни Росгвардия, ни полиция, ни рядовые, ни генералы, всем все равно, всем плевать. И потому Путину страшно.
І справді, страх стає ключовим словом. Диктатор загнаний у кут, а економічна ситуація лише підсилює тривогу. Міністр економіки РФ Максим Решетніков визнав, країна стоїть на межі рецесії. Банківська система задихається від боргів оборонних підприємств. За даними аналітика Гарварду Крейга Кеннеді, 190 мільярдів доларів кредитів видано компаніями ВПК без гарантій. І тепер ця бульбашка може луснути будь-якої миті. До того ж, українські дрони знищили понад половину російських нафтопереробних заводів, загнавши РФ у величезні черги на заправках і дефіцит пального. А нові санкції з-за океану лише посилили удар. Дональд Трамп запровадив найболючіші обмеження від початку війни. Під удар потрапили гіганти Роснефть і Лукойл. Тепер Китай і Індія скорочують закупівлю російської нафти. Майже 3 мільйони барелів на добу під загрозою. А разом із ними половина доходів Кремля. Але боїться Путін не лише внутрішніх загроз, а й зовнішніх. Диктатор стягує до Кремля дедалі більше систем ППО. Навколо столиці вже 5 рівнів оборони. З усіх регіонів звозять панцирі С-300 і С-400.
Тепер офіційно удари українських сил оборони по нафтопереробних об'єктах у глибині Росії суттєво вдарили по економіці агресора. Внаслідок цих атак Росія втратила понад 20% потужностей нафтопереробки та до 27% виробництва пального. Володимир Зеленський оголосив про тріумф.
Ми вважаємо, що росіяни втратили потенціал у розмірі більше 20% від нафтопереробки, десь 22-27% свого палива. І тому були черги. Там є проблема.
Шок, незворотній процес запущено. Скоро російські НПЗ вибухатимуть зсередини ще до ударів українських безпілотників.
Бабах. Вон какой дым пошел. Попали.
Це вже не можна приховувати. Російський економічний оглядач В'ячеслав Ширяєв в коментарі «Обозрівателю» зробив різку заяву про подальшу долю нафтової жили РФ, яка вже сьогодні у напівпритомному стані.
Це ненормальний режим для нафтопереробки. У якийсь момент він почне вже давати про себе знати просто поломками, вибухами якимись, які вже ніякого стосунку до українських дронів не матимуть.
Потужності РФ працюють на всю, жодних ремонтів, жодних реконструкцій. Цілодобово, аби створити видимість, що ситуація під контролем. Тим не менше, як би Путін не намагався це приховати, але і санкції добивають російську велич. Компанія «ЯТЕК» офіційно згорнула масштабний проєкт «Якутський СПГ». Плани були гучні – випускати до 18 мільйонів тонн зрідженого газу щороку. Але амбітна ідея так і залишилася на папері. От халепа.
Коли санкції не діють, просто нема обладнання, нема верфей, нема партнерів і нема що експортувати. Росія героїчно повертається в печеру з газовим факелом.
Схоже, для Кремля і газ перестав світити. Втім, чому дивуватися? Російська промисловість задихається. Заводи стоять, колись успішні фабрики зупиняються, країна котиться в економічну прірву. Путін вперто робить вигляд, що ситуація під контролем, втім, реальність інша. Війна та санкції остаточно виснажили Кремль. Темпи зникли, перспектив немає. Чи зможе ще колись Кремль піднятися? Про це вже за мить.
Ресурси на межі, заяви щодо стабільності російської економіки не витримують перевірки фактами.
Это по-другому назвать невозможно. Ну, это не наш выбор, мы не хотим такого развития событий.
Путін намагається блефувати та зберегти обличчя, створюючи картинку успіху, але все марно. Економіка РФ стрімко котиться вниз. Майже 80% промисловості країни опинилися у стані рецесії.
Когда мы говорим об отдельных отраслях, это означает, что производство в этих отраслях по сравнению с аналогичным периодом, с которым мы сравниваем, ну, как правило, предыдущий год, становится хуже. То есть у вас не улучшение, у вас ухудшение. И вот рецессия – это как раз это самое ухудшение, когда вы в минусе. А когда рецессия становится продолжительной, то есть когда у вас не один год, а, допустим, 3-4 года падения, то это уже не рецессия, это уже депрессия.
На кінець вересня загальне зростання промислового виробництва в Росії сповільнилося до 0,3% у річному співвідношенні. Це майже в 19 разів менше, ніж минулого року.
Не хватает людей, не хватает элементарно средств, чтобы рассчитываться за поставку компонентов, за, собственно, покупку необходимых вам товаров для переработки. То есть в результате получается, что вы меньше производите. А когда вы меньше производите, вот вам, пожалуйста, рецессия, минус по отношению к прошлому периоду.
Особливо сильний спад спостерігається у тих цивільних галузях, які мали замінити продукцію іноземних компаній, що пішли з Росії після початку повномасштабної війни.
Это крушение импортозамещения, когда планы же были, что давайте все заместим, а чтобы все заместить, надо производить то, чем вы будете замещать, а если вы не производите то, чем замещать, то как вы будете, <laughs> собственно, заниматься этим замещением импортной продукции, когда вы ничего не делаете. То есть это, безусловно, любой спад в экономике, это означает, что не производятся товары, и если они не производятся, соответственно, нет смысла держать людей, которые их производят, а это безработица. А безработица всегда это неприятная история.
Фактично, внутрішній ринок позбавляється товарів масового споживання, а російські заводи неспроможні заповнити дефіцит.
Уже даже, казалось бы, военная сфера, часть военной сферы, это производство оружия, боеприпасов. А в сентябре текущего года к сентябрю прошлого в России минус 1,3%. То есть даже производство оружия и боеприпасов уже в минусе. Что говорить о другой экономике, которая еще худше дает результаты.
Центральний банк передбачив Росії найгірше з 90-х років падіння економіки у разі посилення санкцій. Якщо ситуація не покращиться, то до 2026 року Кремль може втратити 108 мільярдів доларів експортних доходів.
Здесь проблемы, они, скажем так, пока набирают обороты, но воплощение их, вот первое, которое мы видим, в России налоги поднимаются с начала года, утилизационный сбор будет с 1 декабря, экологический налог чуть ли не в 10 раз увеличивается с 1 ноября, вот-вот через неделю буквально, то есть даже пару дней. То есть получается, что вот эти все разные экономические проблемы, они все чаще и чаще выстреливают, и они постоянно появляются в новостях, потому что, знаете, цугцванг такой себе, когда у вас нет хорошего варианта.
Російський Сбербанк за «Газпромом» почав масові звільнення. У першому кварталі штат найбільшого банку, який зберігає половину всіх вкладів фізичних осіб, зменшився на 8,6 тисяч працівників, у другому на 3,5 і у третьому на 1,5 тисячі.
И Сбербанк России, когда видят, что сейчас вот просто цитата главы Сбербанка Германа Грефа: в течение 2025 года нет ни одного нового инвестиционного проекта, которым занимается Сбербанк. То есть люди, которые отвечают за это направление, но они ничем не занимаются. А раз так как они ничем не занимаются, ну, смысла платить им зарплату, их увольняют. Поэтому увольнение людей – это демонстрация того, что нет потребностей на те экономические функции, которые оказывает Сбербанк. И, соответственно, эти люди идут под нож, но это один из многих примеров.
Такою є реальність, тільки Путін намагається це все приховувати, але подітися вже нема куди. Економіка тріщить, країна втрачає гроші.
Паливна паніка в Росії вихлюпується через край. Це повне фіаско Путіна. Паливо закінчується, ціни злітають до небес. І навіть найбільші пропагандистські історії не можуть приховати провал. Росія, яка роками хвалилася своєю могутністю, зараз опинилася на колінах перед простою потребою – бензином. Чи зможе Кремль виправити ситуацію, чи змусить все-таки росіян пересідати на коней? Про це вже за мить.
Абсолютний путінський антирекорд. Автомобілі в Росії перестають бути засобом пересування і перетворюються на елемент розкоші, адже заправляти своїх залізних коней мешканцям Росії стає дедалі складніше. Незважаючи на те, що Кремль видобуває незліченну кількість нафти, в країні дефіцит бензину з дизпаливом.
Как бы это смешно в стране, в которой была бензоколонка и таким сырьевым придатком Китая, экономика трубы, а теперь не может даже обеспечить этим самой там нефтью, нефтепродуктами собственное население, собственный бизнес.
Головним винуватцем катастрофічної нестачі палива за поребріком стали ЗСУ та їх високоточні удари по нафтопереробній інфраструктурі окупантів.
Так, на кінець вересня НПЗ по всій Росії простоювали щонайменше 38% потужностей первинної переробки нафти або 338 тисяч тонн на добу. Для колишньої країни бензоколонки це колосальний крах ринку. З недавніх пір дефіцит палива серйозно відчувається навіть на фронті. На звичайних російських АЗС 95-й у більшості регіонів вдень з казанцем не знайдеш.
В частности, на отдельно взятых заправках начали временно ограничивать объем проданного топлива в одни руки, то есть где-то там до 20 литров, где-то до 30 литров начали разрешать продажу, а на других заправках в некоторых регионах России вообще временно приостанавливали реализацию отдельных видов топлива, то есть где-то не было в наличии 92-го бензина, где-то не было 95-го и так далее. Одновременно с этим на небольших независимых частных АЗС, которые не входят в так называемые вертикально интегрированные нефтяные компании, возникло резкое подорожание топлива.
Остання ситуацію в країні лише посилила. Разом із дефіцитом на АЗС прийшли й захмарні ціни. За це літо бензин та дизель додав у вартості в Росії добрих 15-20%. А починаючи з осені, цінники на стелах АЗС за поребриком змінюються чи не щодня, додаючи щоразу по одному-двох рублях на вартості палива. Але й таке зростання не в змозі покрити витрати російських НПЗ, працюючих відтепер під постійними ударами дронів ЗСУ.
Масштабы дефицита таковы, что это такая судорожная попытка, ударив по карману нефтяников, по и без того терпящим бедствия нефтяным компаниям, у которых рушатся прибыли, многие стали убыточными, хоть как-то напитать внутренний рынок.
Гірше, ніж на внутрішньому, справи для російських нафтотрейдерів складаються лише на зовнішніх ринках. Якщо раніше держава компенсувала різницю цін за рахунок експорту, то сьогодні російську нафту в Європі майже ніхто не купує. Отже, дешевого бензину всередині самої РФ чекати більше не доводиться.
С топливом большая беда, кризис будет только нарастать, соответственно, нефтяники не могут заработать на внешних рынках, потому что искусственно крепкий рубль и падающие цены на нефть. Нефть там сейчас российская 55-57 долларов за бочку торгуется с учетом всех дисконтов и скидок к Бренту. Ну и все, получается, что теперь нефтяники встают с протянутой рукой, правительство просит помощи, снижения налогов, ставки НДПИ, экспортных пошлин, акцизов, а власти это сделать не могут, у них бюджет сыпется, у них дыра в бюджете.
Діру цю латати російській економіці нічим. У результаті в Кремлі не вигадали нічого кращого, як заявити про початок імпорту палива в країну та паралельно припинити будь-який експорт бензину та дизелю з РФ.
То есть они задумали бензин импортировать. Вот Путин победил, говорил, что не будет Россия бензоколонкой, страной бензоколонкой. Я считаю, что это победа, прям надо отметить, что Россия теперь будет бензин закупать. Как тут не вспомнить Черчилля, который говорил, что когда Советский Союз начнет закупать пшеницу, вот тогда он и закончится. Да? Как бы, <laughs> вот примерно как когда путинская Россия начнет закупать бензин, вот через некоторое время и она закончится, как закончился когда-то Советский Союз.
Допомогти Росії закінчитися активно взялася і влада України. Паралельно із дроновими нальотами на НПЗ Київ боляче б'є по путінській економіці на дипломатичному рівні.
Если вот Украина синхронизирует свою стратегию по сокращению ресурсной базы России вместе с союзниками, вместе с Европой, вместе с Америкой, с Японией и так далее, то есть очень быстро возникнут санкции, и та же Южная Корея и Сингапур просто побоятся поставлять бензин в Россию, чтобы не попасть на санкции.
У такій безвихідній ситуації Кремль хапається за останню соломинку, наплювавши на всі екологічні нормативи, в уряді практично легалізували контрафакт в надії, що хоча б він наситить російський бензиновий ринок. Проте таке рішення, запевняють аналітики, навпаки, заб'є останній цвях у домовину нафтопереробки в РФ.
Власти решили бороться с дефицитом бензина методами, которые вызывают удушье и портят двигатели автомобилей. Вице-премьер Новак предложил на полгода вернуть специальную присадку к бензину, которую запретили еще в 2016 году. С ее помощью хотят увеличить выпуск бензина, но есть нюанс. Эта присадка негативно влияет на экологию, портит состояние автомобиля и повышает содержание оксидов азота в выхлопах, оседая в воздухе на высоте 60 сантиметров от земли. Вдыхать эти испарения людям опасно. Среди симптомов отравления – замедленные реакции, удушье, посинение рук и ушей.
А ще подібний сурогат на токсичних присадках вмить перетворить двигун на купу металобрухту. За півроку їзди на подібному паливі автомобіль стане непридатним, як і весь російський громадський транспорт. Тоді без нормального бензину з дизелем вся багатомільйонна країна буде змушена пересісти на старі добрі вози.
Як ви оціните масштаби катастрофи у РФ? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та не забудьте підписатися. Далі більше, побачимось!